Нічні рейди відбулись у шести районах Брюсселя, включаючи вже всесвітньо відомий Моленбек. Саме там жили мінімум двоє виконавців паризьких атак, і саме там минулого тижня заарештували одразу кількох підозрюваних у причетності до нападів.
Ми всі почуваємося беззахисними, і я не думаю, що найближчим часом щось зміниться.
Тим часом Брюссель знову прокинувся в умовах підвищених заходів безпеки. Дія четвертого найвищого рівня терористичної загрози продовжена ще на одну добу. І надалі не працює метро, скасовані масові заходи. Жителям рекомендують не залишати свої квартири.
Я неймовірно стурбований. Я живу в Брюсселі 20 років і ніколи такого не бачив. Коли я гуляв по вулиці, мене зупинили і сказали, щоб я йшов додому. Це змушує мене панікувати.
Ходити на роботу в таких умовах стає проблематичним. У багатьох компаніях, втім, вже заявили, що не хочуть піддавати своїх співробітників небезпеці і дозволяють їм працювати з дому. Тим часом французька поліція опублікувала фотографію бойовика, який підірвав себе у п'ятницю 13 листопада біля паризького стадіону «Стад де Франс». Встановити його особу поки не вдається, тому правоохоронці просять усіх, хто знає щонебудь про смертника, надати слідству допомогу. Режим антитерористичної операції у Брюсселі запровадили через теракти у Парижі 13 листопада, через які загинуло близько 130 осіб. Відповідальність за теракти на себе взяла так звана «Ісламська держава». Раніше повідомляли, що бойовики можуть переховуватися у Бельгії, столицею якої і є Брюссель.